У Полтаві стартували курси підготовки волонтерів, які навчатимуться надавати психологічну допомогу. Це продовження навчання волонтерів надавати домедичну допомогу, яке організував Департамент охорони здоров'я спільно з управлінням Державної служби з надзвичайних ситуацій та психоневрологічним диспансером.
Ми вперше практично на Україні робимо такого універсального волонтера, який може і домедичну допомогу дати, і підтримати людину психологічно, дати, тобто володіє певними навичками психологічної допомоги.
Усіх волонтерів організатори заносять до спеціальної бази, якою вони зможуть користуватися у разі надзвичайних ситуацій. Добровольці розділені територіально, тому мета, якої прагнуть фахівці – створити такі умови, аби до місця, де потребують термінової допомоги, можна було дістатися буквально за декілька хвилин.
Будемо готувати таку кількість, яка повністю задовольнить, не приведи Господь, ті потреби, які можуть виникнути у нас. І я б сказав, що це допомога не тільки, скажімо, переселенцям, людям, які змінюють, це категорії учасники АТО, члени їхніх сімей, це люди, змушені змінити своє житло, і особлива група тут дітей. Тобто це чотири групи. І ми будемо готувати от по таких напрямках.
Фахівці відзначають неабияку важливість такої підготовки для пересічних громадян, адже під час паніки завжди повинні бути люди, які будуть в змозі заспокоїти та взяти ситуацію під свій контроль. Відповідно, волонтери повинні мати певні якості.
По-перше, нервово-психічна стійкість, по-друге, бажання та вміння надавати допомогу іншим, та головне – вміння працювати в команді.
Організаторів радує і активність юнаків та дівчат, які готові у разі чого брати на себе велику відповідальність. Самі волонтери бажають не залишатись осторонь проблем та допомагати їх вирішувати.
Якщо прийде такий час, не дай Бог, і доведеться приймати більш активну участь у подіях, які зараз відбуваються, я вирішила для себе, що я повинна бути готова, підготовлена і, ну, не доведи Бог, але буду готова виконувати більш, скажімо, дієві дії, ніж просто бути волонтером в Полтаві, в спокійній Полтаві.
Курси проходитимуть протягом трьох днів у вигляді практичного семінару.